Доброго ранку. Ну що, ми недовго тішилися дощику. Ми вже бачимо, що знову у нас сонечко там. Ух, буде теплесенько, але вже не так, не тридцять шість, не тридцять шість. Ну і я тут вийшла на вулицю, світла все рівно немає, до роботи я практично зібрана. Ще дуже-дуже рано, маю час і хочу підстригти спірейку, так як головний герой у нас тепер гортензія. І мені здається, що ця кудлата спірейка трохи негарно тут виглядає. Тому підстрижу зараз спірейку, барбарисик і цю іншу спірейку, щоб зробити більш акцент на гортензію. Я вже казала, в стрижці спіреї немає нічого складного. Форма у мене, вона сама задає форму, форма куляста. Взяла звичайні ножниці, бо тому що мені для зйомки важко е, знімати такими великими ножицями. Підстелила собі такий у мене клейонка, взагалі-то це старий дощовик, і мені отак зручно. Зараз підстрижу і покажу, як зразу охайніше буде це все виглядати. Ніби бачите, пару хвилин роботи, це реально пару хвилин роботи, і кущик вже охайний, і вже зовсім по-іншому тут грає. Мені подобається, коли вчасно, ну, коли вчасно все стрижено, і тим більше стрижу вже інший, буду стригти. Вони в мене вже, вони в мене вже, ну не то що сформовані, спірейка сама себе формує. Вони не потребують е, особливих зусиль, по-перше. По-друге, їх можна стригти, ну, в будь-який час, бо хвойні не можна стригти в таку спеку. Вони вам цього навряд чи пробачать, по-перше. А по-друге, хвойні е, страшно завжди <laughs> мені стригти, тому що там трохи помилилися, наприклад, з туйками, да? От ледя що помилилися, і будете цим любуватися півсезона. А спірейка помилилися, заїхали, нічого страшного, вона скаже, я це переживу, і через тиждень-два вже закриє те, що ви негарно заїхали ножицями. Вона така більш лояльна до стрижки, ніж хвойні або ще, ем, ну, мені, наприклад, ну да, мені тяжко з хвойними, з туями, мені з ними набагато важче в стрижці, ніж в цьому. Ось, і тако ми зараз підрівняємо, і барбарисик так само. Ну, ось якось так і вийшло. Я підстригла ці дві спірейки. Барбарис раніше я пробувала вести конусом. Посередині барбарис як нану, якщо ви бачите. Щоб вона була ніби така, як нана. Але тепер за рахунок того, що дві кульки по краям, то нехай буде і позаду така велика і гарна ця гортензія, то нехай вона буде такою, цей барбарисик буде площадочкою такою. Він жовтявий, його прирости будуть жовтяві, <clears throat> і він буде відрізнятися. Завдяки тому, що ми використовуємо е, Кружочок, як це називається, плівку, оцю плівку, цей дощовик, що я використала, то мені не складно це прибрати. Це зайняло прямо реально десь хвилину роботи. Це все витряслося. І ось так гарно, ошатно це все вийшло. Спірейка вдячна, завжди вдячна за стрижку. Чим частіше ми її стрижемо, тим нам легше в майбутньому її стригти, тому що вона набирає такої кулястості, ви просто її краї, оці квіточки, отак як тут у мене, хто пам'ятає, я стригла її разом з лавандочкою. До речі, дивіться, яка гарна лаванда, яка вона набита, оця плюшечка, просто плюшечка, як ми її підстригли, то вона так, така була негарненька, а от спірейка, ось от вона теж хоче ще раз. Ну, ця буде квітнути, я хочу їй дати можливість поквітнути цим куличкам. Ось, бачите, вона квіточка дрібна. Ось так. Але також дуже гарна. А оці молоденькі, хто пам'ятає, як я садила їх, я казала, от вони теж такі вже, оце півколо виглядає вже досить гарно. Отак ось воно. Так я планувала півколом. І, до речі, між ними, отакі, в таких луночках я посадила ем, насіння вівсяниці. Подивимося, чи зійде. У мене є. Да, сходить, дивіться. Оце вівсяниця. Ось. Оце так сходить вівсяниця. І отут, дивіться. Бачите? Не буду сіпати і дьоргати. Зачекаємо трошки, бо це, да, да, вівсяниця зійде тут. І другим півколом, отак перше півколо в мене піде ем, гейхера, звичайна, ця бордова така, і спірея, яку я буду тримати у формі завжди. І між ними буде вівсяниця. Вівсяниця мені дуже подобається, бачите, вона така, ну така вона гарненька, завжди нарядна. Дуже гарно буде виглядати, я думаю. Я думаю, що ми ще її побачимо ближче до осені. Ми будемо бачити це півколо. Так що ось так. Але хотіла сказати про цю спірейку. Іду збиратися до роботи. Ранок такий легкий, приємний. Відсутність світла дуже організувала нас. Не знаю, як вас, але мене дуже організувало, бо я прокидаюся дуже і дуже рано. Для мене п'ята <laughs> година – це норма. І тому вже, а в шостій годині виключають світло, як коли, але в основному в шостій. Тому вже до шостої години я зібрана. Цілий вихідний день, пару годин вихідного дня я присвячую глажці. І ось тепер от ранок проходить так, що я ще встигаю походити по квітам, ще щось підстригти, грандіозне особливо ні, але щось таке оживити, підстригти. То мені дуже подобається зраненько. Вітерець приємний.
Погодка супер. Всім гарного дня, продуктивної праці. Тримаймося, дівчата. Любуємося квітами, бо це наша терапія. Чекаю коментарів. Пока-пока.